Так, традиційно, як познайомились? Познайомились ми дуже просто. Я е, з Олею, моєю донечкою, не могла знайти стоматолога. Ну, насправді, ми пішли до стоматолога, від якого вона плакала, відмовлялася заходити в клініку. І в мене була вже паніка, я почала просто узнавати, хто ж такий стоматолог, який знайде підхід. Хоча я не скажу, що в мене, ну, в мене дитина, до якої можна знайти підхід. Але все одно я почала шукати. І мені сказали: Боже, та Павлівна, це ж топ. Ми прийшли. У мене, я не знаю, що та Павлівна робить дітям, але в мене дитя потім просилося до зубної феї. Насправді, і це е, шок для мене. Ну як до різних дітей настільки вправно знаходити підхід? Да і взагалі і до своїх. Я коли дивлюся в інстаграмі, як е, хлопці готують мамі сніданок, от, Оля, розказуй, що ти тим дітям робиш.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що я була з ідеальним мейком, я дуже змерзла, там випила віскі, запила гарячим чаєм, трошки розпашілася.
Я теж випила віскі, ми разом пили.
Тому не звертайте уваги. <laughs> Це перше. Друге, я, це питання, яке найбільше мені задають, як я знаходжу підхід. Все дуже просто. Я відповідаю завжди, що я з ними не сюсюкаюся. Діти – це дорослі люди, це дорослі маленькі люди. І з ними треба говорити як з дорослими. І я просто, там, зважаючи, там, чи це п'ять, чи десять років, чи вісім, я е, якось так, не знаю, можливо, це мій дар, <laughs> але я дійсно вмію вхопити цю хвилю і от з ними на одній хвилі якось так в тому руслі працювати. Комусь е, треба з ними поспівати. Я співаю. Це сьогодні я така красиво вбрана, а зазвичай мене народ бачить в спортивних штанах, в заляпаній футболці.
Дуже гарно, до речі, дуже.
Діти там і буває, справді, і плюються, і кусаються, але я на них не ображаюся. І тому, і ще, окрім того, я в душі сама дитина. Мені тридцять п'ять років, але в душі мені, ну, максимум, я не знаю, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять. І тому, мені здається, саме це і є мій секрет комунікації з дітьми. От правда.
А свої діти? От секрет виховання чоловіків, які готують сніданки.
Дивіться, ну це важко, дуже сильно, і я не скажу, що все так гладко. Тобто ми теж, в мене двоє дітей і двоє абсолютно різних дітей. І старший в мене такий дуже характерний хлопець, і ми працюємо над стосунками, працюємо разом навіть із психологом, який допомагає мені комунікувати з ним.
Тому що є моменти, коли ми дуже все нас класно, а буває, коли ти говориш ні, як мама вже, а не як подруга, яка все дозволяла. І наступає цей такий момент, коли дитина не розуміє, а як це ні. І починаються <laughs> якісь моменти. Тому так, ми працюємо, і, до речі, я кожному бажаю знайти свого класного психолога. Це отака штука.
Да, до речі, це якась така... Е...
Люди звикли дбати про зуби, про там, не знаю, шлунок, а про свій духовний, душевний стан чомусь не хочуть.
Угу.
А це, я вважаю, також повноцінний орган, за яким треба дбати, як і там за волоссям, <laughs> за, за душею також. Це правда.
Це насправді дуже гарна порада, бо багато хто, в принципі, соромиться цього. От в нас е, путають психолога з психотерапевтом. Та?
Так, так, так.
Ти пішов до психолога, ти вже якийсь куку. Ні, ні, ти пішов до психолога, щоб стати кращим, щоб розібратися в собі, щоб зрозуміти, що десь не так, да?
Так, де, де?
Які моменти підправити. І це...
Це правда.
Але дивись, Оль, дивлячись на тебе, от в мене спадає на думку таке, що е, секрет цього всієї комунікації з людьми і в сім'ї, і з дітьми, ти, до речі, мабуть, одна з усіх наших спікерів, яка, не знаю, не розлучалася, скажімо так.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Дай Боже. Секрет оцієї такої щасливої сім'ї, щасливих дітей. Чи часом не в тому, що ти, от, ну, мені здається, ти все одно себе ставиш на перше місце. Ти ж жінка, яка наповнена любов'ю до себе, а вони дивляться просто і насолоджуються цим.
Завжди, так. Так. Е, так, я хочу сказати, що я е, не вважаю себе егоїсткою, але я правду ставлю себе на перше місце. Е, я вважаю, що якщо буде щаслива, проявлена, реалізована мама, е, діти будуть просто брати з неї приклад і все. Я не скажу, що в мене чоловік мене завжди у всьому підтримує. Ні. Але він дуже робить класну штуку, він мені не заважає. Тобто, хочеш знімати свої дебільні сторіс, знімай.
Який молодець!
Хочеш їхати кудись там ті твої ретріти, та їдь, раді Бога, тільки мене не чіпай. Тобто, ні, він не підтримує.
Не, не тягни з собою, да?
Він не підтримує, але він мені не заважає, і за це я йому теж дуже вдячна. Тому що таку, як я, витерпіти, це ще треба мати теж багато нервів.
А, Олі, Олі, вони такі, Олі, да.
Так, так.
Так, не страх проявлятися у сторіс. Насправді я знаю, що багатьох жінок і тут, і тих, які слідкують за нами в Інстаграм, це питання мучить. От вони соромляться записувати сторіс, голосові та будь-які, так? Але зараз, ну, це частина нашого життя. От порадь щось їм, як не боятися почати це робити.
Е, ну, все банально, просто робити <laughs> і все.
Просто почати.
Просто почати. У мене, я вам більше скажу, з мене, тобто я працюю в ніші дитяча стоматологія, я, я лікар, я маю бути поважна така дама, говорити там такими правильними словами, але я на всю голову варіатка, <laughs> я там в себе сторіс показую те, що там мені тато за п'ять хвилин передзвонює: Оля, ну ти ж лікар, ну як ти можеш таке показувати?
А мені, ну не те, щоб сказати байдуже, але так, мені, мені байдуже, що про мене думають, <laughs> правда.
Не те, що байдуже, але байдуже, супер!
Мені байдуже, що про мене думають. Я знаю, що я, я права.
О, я якраз хотіла за це спитати, де би була Павлівна, якби думала, що скажуть люди? Де би вона була?
Боже, не знаю, де, не знаю, правда, десь, десь нікому невідома і, напевно, не дитячий стоматолог.
А так, дивись, як ми розкрутили. Запросила тебе спікером на «ПроЯвляйся» і тільки спостерігаю. Там пішла спікером, там пішла спікером. От скажи, це ж має бути якийсь внутрішній дозвіл собі почати закрутити оцей
У мене, правда, у мене за цей тиждень це третій виступ. До того сто п'ятдесят років я мовчала.
в дитячого стоматолога.
Я просто мовчала. І сьогодні ми говоримо не про зуби, хоча, якщо комусь треба, там консультація, номер, зустрінемося на кавоперерві за першим столиком. Тобто, ну, я не боюсь говорити. Мене, насправді, от я не пам'ятаю, хто з спікерів розказував, що мене в дитинстві також там не водили там по гуртках, я сама всюди записувала. Значить, на белі-денс я ходила, брейк-данс я танцювала, в баскетбол грала, волейбол. От куди хочеш, дитину, туди йди, от проЯвляйся. Просто тоді це так не, не називалося. І тепер мені, ну я не знаю, чи важко, не важко сторі записувати. По-перше, я їх не передивляюсь. Я записую, виставляю і будь-що буде. Тому порада...
Не перезаписуєш, правда? Ну,
Ні, ви що, в мене там, ну, то ж видно, <laughs> що нічого, і все, все з першого дубля.
але я дивлюся всі, особливо ці розмовні сторіс в машині, це супер.
В машині я їду, роздуми та якісь, я можу висварюватися, десь там пацієнт заставив мене вийти на восьму ранку, не вийшов, ну і все, і Павліну несе.
<laughs> Роздуми про життя.
За півгодини прийшов маленький пацієнт, приніс отаку там малюнок, шоколадку, розказав мені, як він мене любить, все, Павлівна зм'якла вже, всіх любить, все добре. Тому, ну не знаю, просто починати. І ще я вам скажу таку штуку. Колись з мене, правда, сміялися, що я там записую, ти ж лікар, але в один переломний момент, якби не мій Інстаграм, я би просто пропала і, мабуть, мене не всі би знайшли в потрібний момент. І саме мій Інстаграм дав мені, дав мені моїх людей і знайти мене.
Я так само, я можу чесно сказати, що я в свій час, мабуть, на рівні Рівного Щедрик розкручувала через свій Інстаграм. От я транслювала, що я його їм, і воно дійсно працює. Це те, про що ми говорили з Ельмірою, особистісний бренд, воно грає роль.
Але в мене немає хейтерів поки що. Вони, якщо є, вони якісь латентні. <laughs> І я, я вважаю, що я не є якийсь там інфлюенсер, блогер, бо в мене немає хейтерів, розумієте?
Ну як, рекламу ж робиш, значить блогер. <laughs>
Тобто немає хейтерів, або вони бояться мене, бо я можу <laughs> відповісти, не знаю.
Хай бояться, хай бояться.
Але таких явних немає.
Тепер, дивись, говорили про дитинство. От зараз модно, знову ж таки, ну це є воно. Я визнаю, воно є. Проблеми всі родом з дитинства, про це багато говорить психологів. Я дивилася якось твоє сторіс, як ти їхала з татом, і ну, він знову ж таки робив тобі зауваження, що ти щось там не те виставляєш в Інстаграм. Я теж з цим стикалась, да, мам? <laughs> Теж щось не те виставляю в Інстаграм. Кожен, прям кожен. Ну ладно. Через день, давай буде через. Але, ну от в мене в дитинстві, я, я не пам'ятаю якихось обмежень. Да, була повага до батьків, але щоб мене отам от прям отак, те не роби, те не кажи, те не цей. А потім виростають якісь такі жінки, от травмовані, так? Які, які бояться самі себе. Вони потім бояться позвонити по телефону піцу замовити, бо це ж треба говорити.
Говорити, так. Ну, в нас е, сім'я, де мама супер-супер така м'яка, а тато супер-супер строгий. Тобто я не можу сказати, що він там якось сильно обмежував.
А мені здалося, що він схожий на мого.
Він строгий.
Прав... Ну, да, да, да.
Ні, в мене тато дуже строгий. Ми, тобто ми колись, я там завжди як зі своїми хлопцями воюю, а я з ними воюю часто. Я кажу, от ми боялися погляду одного татового. Але він завжди казав, що в нього, от в мене дві сестри мої рідні сидять, що в нього троє дочок, жінка, що він працює все життя на дезодоранти і прокладки, бо в нього чотири жінки в хаті. Тобто він, напевно, з часом просто змирився, і він мені дуже довго не міг пробачити моє тату, яке я зробила під час війни. А я така кажу, та в сенсі, в мене старша три зробила, чого ти її нерви не тримаєш, почни з неї.
А може він не знав, а ти здала сестру.
Та. Я знав, я кажу, ти з нею розберися, потім будеш до мене. Він такий, та ну вас всіх. І він просто змирився, і все. Ну, тобто.
Оля, дуже багато читаєш. Коли? От чесно, ночами?
Уночі. <laughs> Вночі, так.
Вночі. Але ти без цього не уявляєш свого життя.
Дивіться, я вам скажу, я колись, ну як колись, війна з війною.
Це ти до, до мене на ти, це їм кажи.
Це я, та, дивіться, дивіться.
<laughs> Да.
За книжки також до мене вже сьогодні підходило троє, питають, ну коли, ну коли це можна все читати. Я вам скажу, що коли почалась війна, в мене почались дуже великі проблеми зі сном. Дуже. Я не могла спати, починалося все там з магни бе шість, закінчилось дуже важкими таблетками, ну я реально не могла заснути. І потім, е, щось я так думаю, почитаю книжку собі. Я так класно почала читати, засинати під книжку, але це тільки тому, що вона була нецікава. А потім я так одну, другу, третю, і я їх брала чисто, щоб засинати. <laughs> А виходило, що я не сплю до другої, до третьої ночі, а встаю в шостій на хвилиночку.
І це, це стало такою моєю віддушиною.
Так і не скажеш, завжди гарна.
Всі в хаті кажуть, що в мене залежність. Я з ними погоджуюсь, але це моя залежність, вона мене не бентежить і нікому не шкодить, що саме головне. Тобто я читаю, я читаю багато, буває там дуже багато, буває трошки менше. І дякую тобі, Марійка, що ти мені в свій час, коли я там кажу, боже, яка нудна книжка, але я її мушу дочитати. Марійка каже, для чого? <laughs> Просто для... І я завдяки тобі перестала читати. От не подобається мені перші п'ятдесят сторінок.
Реально, ну це, це ж така фраза. Ідіть з нудного кіно, розривайте непотрібні стосунки, закривайте книгу, так?
Так. Бо колись я мучила себе, це правда.
Нащо себе мучити?
Так.
У мене насправді багато книжок. От я стараюсь читати, правда, чесно кажучи, останній місяць до бранча не читала, щоб не відволікатися. Але багато стараюсь читати в міру можливостей, і книжок є таких немало, які я відкладаю в сторону і йду до наступної.
Так, немало.
І що? Ну я вважаю, що вона все одно тобі щось дала.
Щось дала, дала зрозуміти, що ти розумний.
Щось дала.
<laughs> Деколи там дає зрозуміти тобі, що, напевно, треба якось трошечки вивчити і інші теми, бо ти взагалі не віддупляєш, що там в цій психології робиться. Ну, по-різному, правда. Але я вже навчилась відкладати. Бачиш, як ти на мене впливаєш, Марійка? <laughs> Відкладаю книжки.
Супер. Добре, що позитивно.
Позитивно, так.
Тепер зараз, хто любить читати, хто в нас в цій темі, або хто хоче почати читати, відкривайте заміточки, бо я хочу попросити Ольгу Павлівну назвати топ три книги за різними напрямками. Для душі, для розвитку і просто от для себе, як жінка.
Угу.
Для жінки, скажімо так.
Ну, е, хто слідкує за моїм інстаграмом, всі знають Веріті. Це перша книжка, яка мені спадає.
О, Вереті, вона в нас пішла вже по кругу, ми її всі перечитали.
Хто не, хто не читав, я просто щиро рекомендую. Перша книжка – це Веріті. Друга книжка, яка мені дуже сподобалась, це «Світанок Малібу». Її можна розглядати як таку собі незаурядну історію. Я вважаю, що це дуже глибока книжка про сімейні відносини. Де «Світанок в Малібу».
Як ще раз? Світанок в Малібу.
«Світанок Малібу», так, там дуже такий глибок, глибокий сенс закладений про родину, про відносини сім'ї. Третя книжка, ну, мені спадає на думку «Молоко з кров'ю». Також я цю книжку ніколи в житті не віддам, Люку Дашвар. Ця книга про те, як жінка дуже хотіла бути класною і красивою, і щоб біля неї був такий самий класний, красивий, але вона його не любила, а любила не класного і не красивого. І не дозволила собі піти в, піти в ці почуття і бути щасливою все життя. А була нещасна. І от, правда, я дуже люблю цю книгу і також,
Я думаю, що її багато кому треба прочитати, насправді, з огляду на ту тему, яка вона висвітлює.
да, що треба, ну, угу. Дуже класна книжка, правда. Оці три – це такі перші, що спадають мені на думку.
Дякую тобі дуже, Оля, за діалог. І ми будемо тепер в зал іти. В зал іти і відповідати на ваші питання. Іду.
Для мене Оля – це не просто сьогодні спікер, це е, <laughs> людина, з якою я познайомилась приблизно років вісім тому на роботі, перший раз. Я теж дитячий стоматолог. І Оля – це душа. Оля – це, не знаю, <laughs> вогник. Оля – це душа компанії. Вона прекрасна мама, жінка.
Дивіться, я їй не просила це говорити, якщо вона в іншій клініці працює.
<laughs>
Дякую.
Просто людина з великої літери. Вона дуже крута.
Дякую.
Кру- крута як, <laughs> як жінка, як мама, як людина, як особистість, як дитячий стоматолог, яка з роками е, виросла.
Дякую, щиро дякую. Дякую.
Ми разом виростали, да, е, трошки пішли іншими шляхами, але ми з тобою разом виросли, я тобі про це говорила.
Дякую, щиро.
І е, я пишаюсь тобою.
Дякую, щиро дякую. Це краще, ніж запитання би було.
Так. А питання моє е, таке, що я знаю, що Оля дуже хотіла свою маленьку кондитерську, хотіла, ну, це її так само, можливо, якийсь е, інший трошки шлях, вона хотіла так само випікати, наскільки я знаю, да?
А, буде все-таки. Я навіть в мастер-шеф ходила на ці.
Е, та, та. І е, якщо стоматологія, якщо не стоматологія, то що?
Мене не взяли.
То що, що б ти б обрала щось інше, да, в своєму шляху, якщо не стоматологія?
Угу.
Хоча ти е, ну, крутий стоматолог дитячий, і е, не, не знаю, це не, не скажу, як це по-українськи, не сорівновашки, але ми з тобою досить, я тобі скажу, на рівні. <laughs> Та, е, і, і круто, що ми ростемо разом, да, і розвиваємося разом.
Дивіться, якщо...
І я тебе дуже люблю, дуже поважаю як людину.
Дякую.
Е, ми рідко зустрічаємося зараз при певних обставинах, робота, там, <laughs> не знаю, сім'я, якісь захоплення, але, Оля, ти моя, моя душа, моє серце, я тебе дуже люблю.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
<laughs>
Аня скаже, що я тобі рекламу замовила.
Я зараз розплачуся, блін.
Це не так. Дивіться, я не уявляю вже себе кимось іншим, як дитячим стоматологом, хоча, чесно кажучи, коли я починала працювати, це було не круто. Круто працювати імплантологом, там, ортопедом, робити вініри, це все набагато більше коштів приносило. Бути дитячим стоматологом, ну, це таке, типу, всі, всі класні, ти, ну, я дитячий стоматолог, на тому багато не заробиш, але, знову ж таки, я себе проявляла в цьому, і зараз я пишаюся <laughs> цим, що я, ну, якби можу десь і потягатися з, і з хірургами, і, і з ортопедами, і так далі. Щодо того, якби я не була дитячим стоматологом, в мене є незакритий гештальт своєї кав'ярні з якогось солодощами. У мене є такий цілий рожевий записник з такими старовинними маминими рецептами, і навіть назва є, ви розумієте, все є, але вже немає часу на це. Або я би працювала теж в якійсь такій фірмі по організації свят. Я дуже люблю цю всю двіжуху, я дуже люблю цю метушню.
Та наступний бранч організовуємо.
Я дуже це люблю, от правда. І я, я прям максимально би в тому була залучена. Тому отак, якби...
Боже, яка багатогранна, багатогранна жінка.
Дякую. Та подарую тобі Веріті і почнеш читати.
Да, з Веріті всі починають читати, чесно.
Всі з Веріті починають. Подарую, обов'язково. Хоча це, це не є дуже добре не спати ночами, але мені подобається. <laughs> Мені подобається.
Заради літератури можна і не поспати.
Так, мені подобається.
Дівчатка, питання ваші, кажіть.
Пані Олю, де ви берете енергію, де ви берете ресурс? Бо багато хто до вас просто приходить підзаряджатися на зустрічі, на прийом. Ну, багато не ваших маленьких пацієнтів, а мамочок саме в спілкуванні. Де ви берете енергію?
Дивіться, я не знаю, мені зда-, мені...
Бо всі від вас підзаряджаються.
Я тако дивлюсь на свою родину, мені здається, ми всі якісь такі однакові. Це, напевно, десь на генетичному рівні, воно просто передалося і все. Вона в тебе або є, або немає. Але я можу сказати, де я беру енергію, коли вона в мене починає згасати. Мене дуже часто питають про професійне вигорання. Так от, я не допускаю цього. Коли я бачу, що я, моя енергія починає, моя батарейка сідати, я даю собі право на відпочинок. В будь-, в будь-якому там...
Супер. І, і це дуже правильно. Їздиш і в відпустку, молодець.
Та, та, відпустки, я беру дітей, я можу їхати сама, я можу їхати з сестрами, я можу з друзями. Ну, тобто, якщо я бачу, що батарейка сідає, все, то я не допускаю до того, що я, я вигоріла і в мене немає енергії.
Оце прям запам'ятайте, це треба собі дозволяти.
Угу. Так, я, і оце дуже пра-, я собі дозволяю, бо я колись цього не дозволяла. Ну, як це я, як це я дітей лишу і поїду? Ну, що це я, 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 що це за мама? А зараз, ну, хочете приймайте, хочете не приймайте, а мама поїхала.
Ось, дивіться, ну ти нам розкрила секрет щасливої сім'ї.
<laughs> Буває, так. Та, але буває з ними теж.
Буває.
Буває з ними.
Ладно, вже з'їжджу з вами. Да?
Буває з ними, буває сам по-різному, так.
Дякую, Оль, ти крута. Насправді, з кожною з спікерів мене зв'язують якісь такі, ну, можливо, трошки довші стосунки.
Дякую щиро.
З тобою вони, певно, що найкоротші, але вони якісь такі дуже душевні. От я теж в тобі вбачаю, я вже казала, коли мова була про спікерів, я говорила про те, що буду запрошувати людей, близьких мені по духу.
І я не розуміла, що я тут маю робити. Тут бізнес-леді, енергопрактики і дитячий стоматолог.
Ну дивись, ми, ми сьогодні розкрива, розкриваємо багатогранність.
<laughs> Думаю, що народ?
От Катя в нас як волонтер зарядила всіх. От чесно, вона сказала слова, там потім мене питали, як ще можна задонатити. Я думаю, Мавік буде точно.
І давайте собі похлопаємо, бо я вже бачу по банці і по цим е, боксам нашим. Ну, ми всі різні, але в цьому і наша краса, що ми різні.
Так.
Кожна працює в своїй сфері, але кожна така от особлива, а коли проявляється, стає ще особливіше.
Ще. Це правда. Ми працюємо багато з особливими дітками, не так це висвітлюємо, але, і повірте, це теж дуже забага-, забирає багато енергії, тому що до таких операцій ти готуєшся дуже багато часу, дуже наперед. І, і тому так, я дуже щаслива і дякую, що ви мене сьогодні запросили всі.
Дякую. Ще ти дуже красива. Образ просто шикарний, Олю.
Значить, розказуй, Боже, це моя рідна сестра.
О, клас.
Щиро дякую.
Я хочу сказати, що цей букет, тому що я пишаюся своєю молодшою сестрою. Я тепер беру в неї поради інколи, як доросла дівчина, молодшої. Вона у нас прогресивна, крута, активна.
Дякую, сестро. Я вам хочу ще сказати, я мала бути вдягнута трошки інакше. Тобто я собі там придумала, значить, приїжджає моя Наталя, а вона в нас в сім'ї стиліст. Значить, вона приїхала і каже, так, це зняла, це поміняла, зараз я прийду, принесла, тут пов'язала, тут це, і каже, тепер можеш іти. Так що сьогодні мій образ,
Насправді вау, вау, чесно.
це моя сестра мене сьогодні, так?
Сестра молодець, молодець. Дякую, дякую.